З глибоким сумом сповіщаємо про важку втрату. Відійшов у вічність наш захисник, ветеран війни Легоцький Володимир Павлович, житель села Зозулі Золочівського району. На початку повномасштабного вторгнення Володимир долучився до лав Збройних сил України, захищав країну у складі 103-ї окремої бригади територіальної оборони. У 2023 році внаслідок бойових дій воїн отримав другу групу інвалідності. 2 роки він мужньо боровся з тяжкою хворобою, яка виснажувала його організм, спричиняючи сильний біль і страждання. 29 березня 2025 року його серце зупинилося. Воїну було 55 років. Щирі співчуття рідним. Світлий спомин про нашого героя назавжди залишиться в серцях рідних, друзів, односельців та всіх, хто його знав. Нехай Господь прийме його душу в оселі праведників. Світла пам'ять і шана Герою України.